Прийнято рішення про ліквідацію районних та міських управлінь юстиції в районах. На, в районах будуть створювати бюро безоплатної правової допомоги. Основною метою роботи яких буде перше, це поєднання без-, безкоштовної первинної допомоги, це консультації, надання роз'яснень та безоплатної вторинної допомоги, це вже безпосередньо практична участь адвокатів у захисті цивільних та е, цивільних, у захисті представлення інтересів цивільних та кримінальних адміністративних справах і створення відповідних е, онлайн-сервісів на базі цих бюро, е, бюро первинної допомоги, щоб кожен громадянин міг отримати ці сервіси, які не має комп'ютера, не має доступу безпосередньо в даних, е, в даних центрах. Тобто фактично Міністерством юстиції поряд з реформуванням е, органів Державної реєстраційної служби запроваджується реформа щодо ліквідації районних та міських управлінь юстиції.
Я просив би юридичне управління обласної державної адміністрації і районні державні адміністрації міських голів уважно прийняти цю інформацію, що сказав Валентин Іванович. Значить, у нас є величезна кількість звернень наших мешканців по тих чи інших питаннях, в тому числі на прийомі з особистих питань, письмових звернень. Ми в багатьох випадках задаємо питання, чому ви не звертаєтесь до юристів за допомогою? Нам люди кажуть, у нас немає коштів. Так от я хочу, щоб всі почули цю інформацію, що в зв'язку з ліквідацією територіальних підрозділів управління юстиції в районах і містах створюються центри безоплатної юридичної допомоги. І, Валентин Іванович, нам разом з вами, районам і містам, потрібно зробити серйозну інформаційну кампанію, щоб довести до мешканців області, що такі центри починають функціонувати і вони готові на безоплатній основі надавати юридичну підтримку нашим мешканцям в тих чи інших питаннях, які потребують цієї підтримки. Тому, будь ласка, і на сайті О Д А, і на сайті управління юстиції, і на сайтах районних державних адміністрацій, міських потрібно надати інформаційний матеріал, місця розміщення і координати цих центрів безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції.